Здуття живота – це одна із найпоширеніших скарг, особливо серед жінок. І за цим неприємним симптомом стоїть досить серйозна причина. І хочу її вам пояснити. Взагалі, сама я через це пройшла, тому знаю, що це таке. І це, знаєте, не просто там якісь неприємні газики, а це сигнал про надмірний ріст бактеріальної флори в тонкому кишечнику. А причина в тому, що верхній відділ шлунково-кишкового тракту не справляється зі своєю роботою, і їжа там не перетравлюється повністю, і, звісно, потрапляє в тонкий кишечник недоперетравленою, де починає бродити і гнити. А згодом там розвиваються інші дефіцити, які на нас впливають, особливо анемія. Чому так часто зараз у жінок анемія? Замість того, щоб підтримувати здорову мікрофлору, яка відповідає за імунітет, там, за ваш настрій, за гормони, ви починаєте годувати патогенну флору. Звідси якраз часті цистити, алергії, висипання, проблеми зі сном, гормональні збої. І люди намагаються лікувати симптоми, а замість того, щоб усунути корінь проблеми. Ну, пропрацювати з жовчним, пропрацювати з слизовими, з мікрофлорою. І, відповідно, що потрібно з цим робити? Перше, найголовніше, запам'ятайте, це налагодити роботу верхніх органів травлення, особливо шлунка. Тому що якщо білок не перетравлюється там, він гниє в кишечнику. А друге, це банально зробіть хоча б УЗД черевної порожнини і перевірте жовчний міхур. Тому що якщо жовч не відтікає або її недостатньо, то вся система дезінфікується. Патогени розмножуються безконтрольно, тому що жовч – це наш антисептик. І, відповідно, поки ми не відновимо здорову роботу шлунково-кишкового тракту, то симптоми будуть повертатися. Ось, а діагнози будуть лише накопичуватись, а ви потім підете в аптеку і купите якусь там, думаєте, чарівну таблетку, мезим чи панкреатин, чи ще щось. І ось вона вам зніме симптоми, а не вирішить першу причину. Тому, якщо ви хочете знайти все-таки першу причину і вам набридло лікувати симптоми, які повертаються, напишіть під цим відео слово «травлення» і далі переходьте в мій телеграм або інстаграм, і я надам вам безкоштовну консультацію, як вирішити цю проблему глибоко і назавжди. Не за один місяць, звісно, я не пропоную вам чарівну таблетку, для цього є комплексний підхід. Ми пропрацьовуємо усі ваші моменти, про які я проговорила. І тоді проблема не повернеться. Тому зберігайте це відео, надсилайте кому актуально, і якщо потрібно, звертайтеся в особисті, я вам допоможу.